За фінансової підтримки обласного відділення Української бібліотечної асоціації побачив світ бібліографічний покажчик Іванна Блажкевич «Її життя як смолоскип». На презентації видання в обласній універсальній науковій бібліотеці побувала Людмила Островська.
Оглядаючись у наше духовне минуле, знаходимо в ньому людей, які своїм життям, подвигом творили нинішній день, ознаменований українською державністю. Серед передових вчителів початку ХХ століття, які сіяли зерна просвітницької науки, значне місце посідає постать Іванни Блажкевич. Впродовж усього життя письменниця прагнула виховувати у кожного українця почуття господаря своєї землі. Її художня спадщина – це не лише високий злет, жертовність боротьби, бажання волі, кращої долі, пам'ять про героїв. Це світ селянської культури, в якому відкривається поезія праці, ніжність і дбайливість опіки над усім живим. Фахівці централізованої Козівської бібліотеки, Денисівського краєзнавчого музею і Тернопільської обласної універсальної наукової бібліотеки впорядкували бібліографічний покажчик Іванна Блажкевич «Її життя як смолоскип», говорить директор обласної книгозбірні Василь Вітенко.
Почалося з конкурсу, оголошеного Тернопільським обласним відділенням Української бібліотечної асоціації на кращий бібліографічний показчик. І ми планували підтримати один показчик, який мав дотримуватися певних вимог щодо наповнення тематики. Але коли ми отримали доробки із наших центральних бібліотек, ми були шалено вражені, як люди перейнялися цією ідеєю, адже приз був видання за кошти, які по копійці збираються. Це членські внески наших спеціалістів, бібліотекарів області. Коли нам потрапив до рук показчик, ми вирішили, що треба його допрацювати і зробити якомога повнішим, що, звичайно, було в наших силах. Ми давно хотіли, щоб це ім'я було вшановано бібліотеками. Ми зробили це з честю. Це серйозна наукова праця.
Із змістом видання знайомить завідувачка інформаційно-бібліографічного відділу обласної універсальної наукової бібліотеки Лариса Оленич.
В першому розділі цього видання зібрані твори Іванни Блажкевич, вірші, оповідання, драматичні твори, публіцистичні, літературно-критичні статті, а також листи Іванни Блажкевич. В цьому ж розділі, в розділі публіцистичні та літературно-критичні статті зібрані також твори, які підписані псевдонімами, але вони відмічені рукою Іванни Блажкевич і знаходяться в Державному архіві Тернопільської області в окремій папці заведена окрема справа. Тобто статті, які підписані різними псевдонімами. В другому розділі зібрані матеріали про трагічний життєвий і творчий шлях нашої знаменитої краянки. Третій розділ складається з декількох підрозділів. Розділ вшанування пам'яті Іванни Блажкевич. Окремо йдуть публікації про вшанування пам'яті, йдуть художні твори в яких оспівана Іванна Блажкевич, і твори образотворчого мистецтва. Окремо виділено музеї Іванни Блажкевич, які діють на теренах нашої області, і також ще один розділ – це лауреати премії імені Іванни Блажкевич.
На презентацію бібліографічного покажчика Іванна Блажкевич «Її життя як смолоскип» прибула і правнучка письменниці Ірина Рутило.
Бабцю я не пам'ятаю, її не стало, як я була дуже маленькою. Я знаю про бабцю все зі слів своїх рідних, а особливо зі слів відвідувачів, які її пам'ятали і взнавали більше збоку. А все, що я могла прочитати про неї, я, маючи доступ до архівів, я читала її рукописи, з бабцею сиділа і за бабцею бігала, розбери, будь ласка, бо бабцин же почерк на старість був дуже тяжкий. І дуже цікаве було її життя, насичене, справді посвячене не особисто собі, а Україні. Вона жила болями України, болями односельчан і більше бідного люду. Це дало великий вплив на нашу родину, воно все відобразилося, воно залишилося в пам'яті нашій і воно вплинуло на виховання нас, на виховання нашого покоління і продовжує впливати на наших дітей.
Книжки читаєте?
Читаю своїм дітям, так, звичайно, вони на тому виховуються. Вони майже завжди мають такий педагогічний підзміст, так як вона сама була педагогом. Хоч майже ніяка влада не допускала її до педагогічної діяльності, вона це розуміла і сама старалася ті вірші писати українською мовою і на громадських засадах вчила читати, писати і просвічувати людей, створювати садочки, займатися такою громадсько-просвітницькою діяльністю.
Презентоване видання – данина пам'яті Іванні Блажкевич, талановитій письменниці, мудрому педагогові, невтомній просвітительці, чиї слова і думки завжди були освячені палкою любов'ю до людини. Бібліографічний покажчик стане в пригоді науковцям, краєзнавцям, учителям, бібліотечним працівникам, студентам, учням і всім, хто цікавиться художньою і духовною спадщиною славетної краянки.